Долучати перекладачів більш ніж доречно, тому що це дає тобі паузу, по-перше, охолонути, врівноважити себе і зібратися з думками і знайти додаткові ще аргументи. Можна навіть там порадитись своїми оточуючими, тому що у Трампа був другий номер, був Венс, який підсилював його такий напор, а у Зеленського ж нікого не було. Він сам відповідав на всі ці закиди і, знову ж таки, те, як він себе поводив так зухвало, з такою викликом таким, та, і посмішка така зневажлива по відношенню до те, як він перебивав, махав руками, потім схрестив руки на, на грудях. Ну, це не, ніяк не налаштовує на нормальний діалог, на нормальну співпрацю і на порозуміння. Тобто це було зрозуміло, що цей накручується, накручується цей емоційний стан, і це рано чи пізно призведе до вибуху. І дійсно потім вказали на двері. Я перший побачив просто такий відвертий вислів американських дипломатів, американських чиновників, які переповіли там ізраїльському інформаційному агентству.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.